So serious. Let's do some shit you never done. I wanna get scandalous. Welcome to Naughty 101. 'Cause I
Не пропустіть у «Моя профешн». Колекція повсякденного одягу від дизайнера весільних суконь.
so serious. Let's do some shit you never done. I wanna get scandalous. Welcome to Naughty 101. 'Cause I just wanna have fun. Oh.
Носити чорне влітку моветон – це правило скасовує Vera Wang. Дизайнер створила темну колекцію весняно-літнього одягу. Однак депресією та похмурістю тут і не пахне. Елегантні костюми, декоровані жакети та підкреслена лінія талії. На цьому зосередилася Vera Wang. Боже, ці розкішні жакети із декором на спині – щось просто неймовірне. Такий жакет має купити кожна жінка.
Gotta make you mine.
Мене вразили стримані, але дуже елегантні чорні образи. Ну і, звичайно ж, не можна лишитися байдужою до ручного декору та прозорих суконь.
And you just made my day. And I want you. And I need you.
Мабуть, задля того, аби її клієнтки були розкішними та щасливими не тільки у день весілля, кутюр'є не відмовила собі у задоволенні створити кілька максі-суконь для особливих подій.
Yeah, I mean, there's obviously a reference to French parliamentary Paris and gravel and dark and cypress.
Моя колекція для елегантних та витончених жінок. Тема колекції – Марія Антуанетта, Париж та шик, притаманний француженкам. Ось ці прозорі сукні з квітами нагадали, що Vera Wang передусім дизайнер весільних суконь. Саме зі створення весільних суконь у 90-му році стартувала дизайнерська кар'єра Віри Вонг. У її вбраннях виходили заміж Дженніфер Лопес, Мерая Керрі, Ума Турман, Шерон Стоун, Вікторія Бекхем і ще кілька десятків голівудських зірок.